Жид то діло, а копач морока. Фу, слава Богу, справився з ділами, совершив купчу, і земельки прибавилось, і бумага зелена, мов земля, укрита рястом. Ох, земелько, святая земелько, Божа ти дочечко, як радісно тебе загрібати докупи в одні руки, приобрітав би тебе без ліку. Легко по своїй власній землі ходить. Глянеш оком навколо, усе твоє. Там череда пасеться, там орють на пар, а тут зазеленіла вже пшениця і колосується жито. І все то гроші, гроші, гроші. Кусочками, шматочками купував, а вже й у мене набралося. Тепер маю 200 десятин. Шматочок кругленький. Он у жолудя шматочок. Так-так. Однієї шпанки ходить 12 тисяч. Чотири чи п'ять гуртів випасається скоту. Та що, свиней одних, мабуть, з тисяча. Бо то ж зимою тільки біля свиней шість чоловік день при дні працює. І яким побитом жолудь достав таку силу грошей? Не зрозумію. Я сам пам'ятаю, як жолудь купував баранців, сам їх різав, торгував м'ясом у різницях. А тепер багатир. Де ж воно набралося? Не іначе, як нечистим путём. Маю 5 тисяч, а ще треба не багато, не мало. 15 тисяч. Де ти їх візьмеш? Прямо як іржа точить мене ця думка. Де їх взять? Де? Хіба послухать жидка, піти на отчай, купить за 5 тисяч 100 фальшивих і розпускать їх помаленьку. То робітникам, то воли купувати на ярмарках. Мужик не дуже то й шурупає в грошах. Йому як розмальована бумажка, то й гроші. Страшно тільки, щоб не влопатись. Обіщав жид сьогодні привезти на показ. Може, це він уже й заходив. Цікаво дуже бачити фальшиві гроші.